Добрий день, діти! Всім доброго дня! А до нас в гості сьогодні завітав Лунтик. Він хоче вибрати собі якусь професію, але не знає, що люди роблять, коли працюють. Давайте ми йому сьогодні допоможемо і назвемо дії, які виконують люди під час своєї праці. Наприклад, що робить кухар? Готує їжу. Що робить будівельник? Будує споруди. Що робить вчителька? Навчає дітей. Що робить пожежник? Гасить пожежу, рятує людей. Що робить лікар? Лікує дітей та дорослих. Що робить продавець? Продає товар. Що робить перукар? Гарні зачіски. А що робить художник? Малює гарні картини. Що робить вихователь? Виховує дітей, грає з ними в іграшки і читає їм чудові казки. Молодці, діти! Ми розказали з вами Лунтику про трудові дії. А тепер давайте подумаємо і скажемо, кому потрібні ці предмети, людям якої професії. Ось прилавок з овочами, фруктами. Він потрібен продавчині. Дошка, книги, вказівка. Це речі вчительки. Іграшки. Книжка казок. Кому це потрібно? Вихователю. А ось цегла. Кому вона потрібна для праці? Будівельнику. Набір інструментів, слухавка, шприц. Потрібен лікарю. А ножиці і гребінець – це знаряддя праці перукаря. Голки, нитки, швацька машина і тканина потрібна швачці. Фарби, пензлики, кому вони потрібні? Художнику.
Кухонний посуд і плита потрібна кухарю. Дякуючи вам, діти, Лунтик тепер знає, що люди роблять, коли працюють, і що їм потрібно для праці. І він тепер знає, ким хоче працювати. А ви здогадаєтесь? Ось вам підказочки. Рукавиці, чоботи, вогонь, сокира, шланг – це знаряддя пожежника. Лунтик хоче стати пожежником. Ще пожежника називають вогнеборцем, тому що він бореться з вогнем, перемагає його і рятує людей. А яку професію оберете ви, діти, коли виростете? Подумайте і розкажіть про неї вдома.